Що ви робите, коли вам сумно? Я, наприклад, купляю смаколики і дивлюся фільми. Тож я вирішила набрати в Аврорі купу солодощів, які ніколи не куштувала. Тож сьогодні буду оцінювати різні смаколики. А тут їх дуже багацько. Ну що, почнемо нашу дегустацію. Першим буде бумчик. Кукурудзяні палички з начинкою зі смаком згущеного молока. І в упаковці всього дві маленькі палички. На смак таке собі, бувало і краще, тому ставлю п'ять з десяти. Ще є бумчик з шоколадом. І як на мене, з шоколадом повинно бути все смачніше. Але, здається, бумчика це не стосується. Фу, ставлю йому три з десяти. Наосліп вибираю наступний, і це цільнозерновий батончик мажор з малиною. Колись в школі я їла батончики з такою ж назвою. І вони мені дуже подобались. Сподіваюсь, це вони і є. До речі, пахне він жахливо. А на смак, між іншим, ще гірше. Таке враження, наче я жую старий черевик. Так, це точно не моє. Ставлю дізлайки два з десяти. А ми зустрінемось в частині другій. Цьом.